Що робити, якщо план не виконано? Розбір типових стратегій і помилок. 80% компаній, що аналізують причини невиконання плану та коригують стратегії, засновуючись на своїх даних, відновлюють ріст продажів і підвищують рівень виконання плану на 30%. Давайте розберемо, що ж робити, якщо план продажів не виконано. Перша типова помилка, з якою ми зустрічаємось, це відсутність, в принципі, будь-якого чіткого плану або його недотримання. Якщо команда не розуміє, яких результатів очікують і як оцінювати свій власний прогрес, зростає ризик провалу. Друга. Необґрунтовані плани без аналізу і розрахунків. Плани, які не підкріплені реальною аналітикою і ресурсами, демотивують і не працюють на вашій команді. Третя. Часто зустрічаючася помилка – це рівномірний розподіл плану між менеджерами без врахування індивідуальних можливостей і сильних сторін. Що робити? Проаналізуйте причини невиконання, скоригуйте план на базі реальних даних, ваших даних, поставте чіткі задачі кожному менеджеру, змотивуйте команду і контролюйте прогрес регулярно, розбийте це на щотижневі спринти. Якщо хочете отримати безкоштовний розбір вашого відділу продажів і персональні рекомендації, записуйтесь прямо зараз і підписуйтесь, щоб не пропустити корисні поради.